Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Е, стою зараз в місті Дуйсбург. Це, кстати, автострада іде. Трошки сповільнений рух, бо там пробки. Е, покажу тільки центр міста, бо з'їхав на платну стоянку. Бо їхав, їхав, почав з'їжджати на паркінги і не було місця. Прийшлося з'їжджати на платну стоянку. І тут уже практично немає місця. Так що вовремя я з'їхав. Так що дуже давно тут хотів побувати, е, бо я приїжджаю дуже часто його і думаю, буде цікаво. Кстати, що хотів показати, це е, електричні самокати. Воно один в кущах валяється. Бачите, не? Це, кстати, в Європі дуже велика проблема, що люди просто кидають їх де попало. Тут ці хоч поставили на тротуар, а то як в кущах просто кидають. Стою на платній стоянці. Чим хорошо, що платиш за стоянку і в тебе є, е, грубо говоря, скидка на обід може взяти. вісім євро скидка, а обід стоїть одинадцять. Грубо говоря, три євро доплачуєш і маєш обід. Якась фірма. А Дуйсбург знаходиться на злитті двох річок Рейн і Рур. Е, Я буду проходити через одну Рур скоро. Так що покажу. І це більш таке промислове місто. Дуже багато заводів. Тому що є вихід е, через Рейн е, до моря. А тут живуть люди вже. І десь населення до п'ятисот тисяч чоловік. Наближаюсь зараз до центру міста. Зараз буду проходити е, річку Рур. Я зараз бачу, що цей міст є, але прийдеться на другу сторону перейти. Е, просто хочу зняти зараз з цього боку. Тут таке здання є. Оказується, це державний архів. І хочу зняти річка Рур. Зараз покажу трошки з відстані. Е, бо ось виходить автострада йде е, на, по мості, як е, фура поїхала. І я завжди думав, ну що це за будівля? А так на інтернеті то ніколи не шукав. А це як вже проходив, то думаю, хоч подивлюся, що це за будівля така странна. І оказується, цей, це державний архів.
Так що бачу, вже потихеньку зближаюся до центру міста. Тут такий міст через річку Рур. Ну, думаю, буде цікаво. А вже е, туристичні е, кораблі стоять. Зараз ось е, катери випливають е, в тій стороні річки Рейн. Е, там ще бачив цей е, порт є для яхт. Може, на зворотньому, на зворотній дорозі. Але прикольно виглядає. Велосипедисти, звісно, проносяться. Бо така можливість випаде наступна, щоб стати в цьому місці. Я думаю, що дуже-дуже не скоро. Більш-менш знайшов, це просто ратуша Дуйсбурга. Зараз е- за деякий час вже буде пішохідна зона. А це, думаю, на зворотньому напрямку ще в порт піду. Якщо все встигну. Знаходжусь зараз на центральній вулиці, де всі магазини. І зараз йде в ту сторону пішохідна зона, де машини не їздять, тільки велосипеди і, і пішоходи. Трошки там, кружочок якийсь і в порт. Подивився, оказується, є якесь метро тут. Бо знак метро, ніби поїзда ходять. Але не знаю, чи тут по городу ходять, чи між, між містами. Ну так, особо нічого цікавого немає, але центральна вулиця е, гарна. Потім сюди відходить якась вуличка. Якийсь тут е, пам'ятник в центрі, фонтан, але щось не працює. Центральна вулиця е, до цього фонтана називається Кунстрасе, далі все Кьонігстрасе. Так що не поймеш, тут центральна вулиця ділиться на участки ще і по-різному називається. Але везде банки, якісь магазинчики, золото. В основному банки, магазини і ці, і ресторани, кафешки якісь.
А, все, кстати, е- значок, що метро є. Зараз подивимося. Ні, це для, для поїздів. Бачу різні названня міст. Мюльхейм. Так що ні, це все-таки ніби метро, але цей. Але поїзда двигаються між містами. Це такий фонтан гарний. Що це таке? Та щось непонятне, яка, якась птічка. Щось строїться. Люди сидять. Е, прийшов зараз в такий місцевий парк. По-моєму, називається Мануель Кант парк. Ну, кружок дам, бо тут якісь два музеї. Може, гарно виглядають. Але бачу, що щось тут не особо, це таке, можна сказати, не парк, а посадка. Бо не парком називають посадку. Якісь ось пам'ятники, якісь плити б- бетонові. Ну, пройдусь е, двісті метрів в одну, двісті метрів в другу сторону, він невеличкий, але дерево велике. Ну так, нічого незвичайного. Музеї такі якісь невзрачні будинки. Там воно якийсь дитячий майданчик. Ну, в принципі, нічого немає такого. І там може він закінчиться ще на якомусь дитячому майданчику. Да, дитячий майданчик, я пройду трохи. Е, в- великий якийсь там полазить можна десь. Гарно зроб- зроблено. Нічого не скажеш. Для дітей ось піска навезли. Але маловато щось. Але дитячий майданчик, ну, великий, да, великий. І там ще далі трохи є. Покажу зараз, е, вернувся в центр міста. Ну так, більш в центрі ще більш-менш людно. Якось спокійніше ось торговий центр. Е, я так зрозумів, в цьому торговому центрі или рядом пристроєний, или в самому в ньому концертний зал. І це Дуйсбурзький театр. Зараз підійду ще ближче трошки, то зніму його. Але в принципі людей багато. Багато п'я... п'янчужок, звісно.
І багато, як би так м'яко сказати, іностранців. А німців практично не видно. Це, як бачите, якусь розложили сцену, буде якийсь концерт. Так що театр Дуйсбурга погано видно. Думав, що це за таке гарне, гарний будинок. А це, оказується, міський суд. Ну, будинок гарний. Нічого не скажеш. Кстати, замітив, що сильно багато стульчиків. Так що це не буде якийсь концерт, а буде оркестр грати. Тому що вже це виставляють там цей віолончелі, барабани, бачу, скрипки. Так що буде непоганий концерт. Ну, взагалі, я, я вам скажу, що мене не впечатлив Дуйсбург. По-перше, якось, не знаю, все таке е, сучасне. Е, дуже багато людей. Мені це не подобається, як багато людей. Багато іностранців, ну взагалі просто кишить, можна так сказати. Та якось воно все, все не так. Але добре, що я прогулявся, побачив. Ну, місто, в принципі, центр непоганий. Оце іменно центральна вулиця, то зроблено гарно. І менші такі вулички теж непогано зроблені. А так, щоб сильно грандіозне, таке, що, щоб сказати, вау, ні. Да, по дорозі, то при можливості, була можливість, я і так просто по вечорам гуляю, десь мінімум часик. То якраз, зараз скільки, рівно почти час гуляю, п'ятдесят п'ять минут. Оказується, я трохи помилився. Це, що я проходив, не річка Рур, а це просто бухта така. Так що вибачаюсь, але думав, що річка Рур. Так би дивився. Бачу тут е- якийсь завеликий перепад, чи це штучно зроблено. Е, бо бачите, там почти під самий мост, а тут води немає практично. Ну, це така набережна, можна сказати. Е, тут стоять яхти і є е, старий міський парк. Зараз е, прогуляюся. Тут е, люди теж гуляють собі, хто займається, хто на велосипеді їздить. Ну, в принципі, на, як на промисловий город, то в принципі дуже непогано виглядає. Ну так, нічого цікавого немає. Якийсь ось, похоже, закинутий будинок.
Ну таке, якби старий міський парк. Ну, може, й старий, бо особо нічого і немає, і не видно. Піду краще на яхти подивлюсь. Воно танці якісь. Да, тут, звісно, в цій бухті дуже гарно. Е, н- Сучасний такий будинок, яхти. І тут, мабуть, оцей плац це на розворот. Я зрозумів, що вони виїжджають і може на розворот. Якщо десь йому треба з другої сторони запаркуватися. Ну, хто його знає. І така йде набережна. Теж би поучаствував. Походу, тут е, безплатні ці танці. Так що всі танцюють. Зараз покажу ще яхти. А, я дивлюсь на цей старий міський парк. Е, Дійсно, тут щось, мабуть, було, бо ось о, будинки, можна сказати, обрушені навіть, ні? Бо видно, що з цієї сторони було, якийсь час будинку осталося. І дивлюся по цьому теж якийсь, може, дом культури був. Але люди включили музику. Зараз колонку заряджаєш, включаєш музику і собі два часа можеш спокійно танцювати. В принципі, я показав весь центр. Е, То, що успів пройти. Я не показав тільки зоопарк, бо він не зовсім з другої стороні. Е, Ну і м, не знаю, в принципі, якщо хтось живе тут або жив, то може я чогось і не показав. Але думаю, що в принципі практично центр то весь показав. Такий ось навісний мост. І, кстати, перейду на другу сторону, бо, як пам'ятаєте, що там був ремонт. Так що для вас був, було місто Дуйсбург. Ну, тільки ратушу ближче біля ратуші не пройшов, але вже не вистачає часу, бо вже швидко темніє, а мені ще двадцять минут чи півчаса йти до машини. Надію, що більш-менш центр весь показав. Ну, в мене такі двоякі відчуття, ніби і як промислове місто і непогано, е, цей, по самому центру. Але як е, такого старого, то особо нічого не залишилось. Все, су- все сучасне, багато людей. То з одної сторони мені сп- сподобалось, а з другої і не сподобалось. Так що вам теж вирішувати, чи вам сподобалось це місто, чи не сподобалось. Все, всім пока, до наступних відео.